Так, друзі, ну що, всі дуже багато питають: Андрій, як ферма, що ферма, що робите? Покажи, розкажи. Виділився прямо цілий день для того, щоб вам відзняти, показати хоч якусь маленьку піщинку нашої історії, розповісти, показати, тому що це реально дуже класний, великий і такий неймовірний проєкт, не тільки економічний, а й соціальний. Будемо і далі старатися намагатися по мірі можливостей, і тому що часу просто взагалі немає. Ти кожен день встаєш четверта тридцять, летиш туди, сюди, і банально просто буваєш, не встигаєш записати навіть якийсь шортс, рілс або історію для того самого інстаграму. Так що я всім дуже вдячний за перегляди і впевнений, що в нас вийде класний контент і вам сподобається. Дякую за увагу. Типа должно бути типа, топчик.
Меньше. Він ходить.